Отакого плану, отакого, отакого, бачите. Це теж таке є. Волосате трошки. Гуляємо по найменшій по території, по площі столиці світу. Місто Вікторія, столиця Сейшельських островів. Зараз все покажу. Відчуйте атмосферу. От така красота, яку ви бачите на всіх фотографіях Сейшельських островів. Але що тут? Тут кажуть, що вже зачинено. Отака краса. Це центр, тому тут бутіки, ТЦ, вон якісь магазини. Все таке гламурне. Є отакий Макдональдс, але по-сейшельськи. Там щось написано он. Звідти дує прохолодою. Такий магазин. Телевізори, кондиціонери, сумки. Ось такий пакетик купили за 8 євро. Там є виноград, апельсини, груші, яблука. Якось так. Заходимо на базар. Дивимось тут, що почом. Чесничок по 1,5 євро. Імбир такий же. Капусточка 2 євро. Груші 3 штучки 1,5 євро. Бо привезені. 3 штучки 25. Це столиця, столичний базар. 1,5 євро. Трошки менше. Що в нас тут? Тут у нас продається свіжа рибка. Отака свіжа рибка. А там он ходять чайки. Гляньте. Он до чайки. Прямо тут.
Мало продавців, тому що зараз друга година дня. Тут, мабуть, двіжуха вся проходить зранку. Кокоси, такі, як я нарвав, тут продаються. Папаї, помели, бачите які. А ось тут багато чаїв. Навіть дивіться, що є. У вигляді кокодемер, кокосу. А оце цей чай, на якому ми були на фабриці якого, де його запаковували. Отакий чай. Ось він продається тут на центральному базарі. Також отакі продаються мішечки, все тут продається з місцевої фабрики. Чай коштує 5 євро, можна купити знову ж таки за євро. Не обов'язково міняти гроші, можете прийти і по курсу все купити. Дуже атмосферно такий, дуже такий базарчик сейшельський такий. Справжній сейшельський базар. <laughs> Тут пагода, галерея, магазинчики китайське. Як гарно, бачите, зробили. Дівчата купили морозиво, а воно тане і тече, бо його дуже багато, діти не встигають. Тут дитяче все, як бачите, все є. Все ви можете взяти, все можете купити на Сейшелах, тому можете з собою не вести. Там тече річка невеличка. Все дуже колоритно. Смачно? Можете навіть мачете купити в магазині. Там все є, бачите. Навіть літачки. Коротше кажучи, можна знайти все. Приїжджайте в центр Вікторії і все ви знайдете, що вам треба. Та, якось так. Ціни такі, як у Відні, такі, як в Європі. Які в Відні ціни, заходьте на мій канал, дивіться. Ось тут скидки є. Отака сорочка за 100 рупій. 7 євро. До 10 євро, да, 7, 7. Тут ось 50. 3 євро. Там 125.
La poudrière, lui aussi du Mans. Il y en a un numéro qui finit avec définitivement
Взагалі-то в столиці ціни в магазинах такі, як і в магазинах, які знаходяться не в столиці, а розкидані по острову. Різниця майже там 1-2 рупії, але майже її немає. Якось так.
Відомий сейшельський годинник. Ось на цій локації можна зависнути хвилин на 30. Там є для фотографування черепаха, є кокодемер, кокос і є ще отакий місцевий житель. Тут є така черепашка для дітей, також дуже весело. Там національний музей і там отакий двіж. Тут є така розвага для дітей.
Надо яйцо крокодила.
Такий крокодил лежить. Національний музей. Також біля Національного музею отака тут краса. Є світлофори, все працює. Столиця як ніяк. Сувеніри отакі 79 до 10. 7 євро, 7 євро. Недорого, в принципі. Така черепашка. Ось традиційний сейшельський кокос, який тут росте. Коштує він 8500. Отак, бачите, який дорогущий. 8500. Також тут можна придбати отаку океанічну красу. Коротше, бачите, є все. На будь-який смак. Отакого плану, отакого, отакого, бачите. Отак, це теж таке є. Волосате трошки. Отакі гарнюні є. 340, 20 євро. Більше трошки. До речі, не забудьте підтримати це відео для того, щоб української мови на Ютубі ставало більше, а російської якомога менше не тільки в Україні, а в Ютубі і в світі. Тому з вас вподобайка, підписуйтесь на канал і тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нову цікаву інформацію про Сейшели. Національна бібліотека перед вашими очима.
Ой, я вижу.
Ми знаходимося біля Національної бібліотеки. Все чисто, нова плиточка, все нове, бордюрчики, все акуратне, все супер, людей мало, людей майже нема. Сьогодні неділя, тому класно, класно, тихо, спокійно.
Сиділа. Ні.
Тут ми ходимо біля і навколо бібліотеки, отакий вона має вигляд. Отам якась пірамідка, бачите, так зроблена сучасно, по-європейськи. Там я бачу книжки якісь, стільці, тут на дворі або кафешка, або, до речі, є пандус, зверніть увагу. Є пандус для тих, хто не може зайти по сходинках. Тому є пандус. І тут або кафешка, або навіть, да, кафешка, бачу, он холодильники. Сьогодні неділя, тому вона не працює.
Кись! Кись!
Просто довго сьогодні їздили, їздили туди-сюди. Зараз вирішили зупинитися, щоб діти трошки ноги розім'яли. А то, кажуть, засиділися, давай нам десь зупини. Ну, зупинилися тут. Погуляли по Вікторії, подивились, що як. Що можна сказати? Багато людей, багато машин, багато магазинів, багато товарів. Якщо хтось сумує за столичним життям, то, звісно, вам сюди. Ось так написані назва вулиць, бачите, на будинку. А там в будинку, біля будинку росте папая. І ось такі вікна, бачите? Без скла. Звичайно, є аптеки. Ось вони. А ось якась клініка. Такий має вигляд. Ось вам ще трошки місцевих, не дуже багато поверхових будинків.